Не повинно бути. Забігаючи наперед, я скажу, що ми в районній газеті прочитали звернення голови районної ради, що вона складає повноваження. Вона, я розцінюю, наприклад, і думаю, що мене вчора на засіданні підтримали всі. Вона просто здає, як кажуть, все, не хоче відповідати ні за що. Тут я сьогодні почула, що і заступник здає. Явно, що сьогодні всі ви готові вибирати вже нового. Я хочу сказати, що в нас не повинно бути, ми не Верховна Рада, ні опозиції, ні регіонів. У нас є люди, які прийшли у цю залу від різних партій. А вони, казав колись Петро Микитович, і потім Остапієнко повторював, ми Чигирин. І всі повторювали. Ми одна партія Чигирин. Отож, ми одна партія Чигирин. Значить, ми, оці всі люди, ми просто не можемо вам довірити знову.